Пекло — це не окреме місце, це мить, яка розділяє нас від ментального зерна миру і ментального зерна немиру, тобто гармонії з життям або негармонії з життям. Тобто так я зараз хожу, отак гарнесенько довкола, там травичка, все. А в якусь мить може розкритися моє зерно насилля. Я не знаю, хто може вибігти з кущів. А може розкритися моє зерно вбивства. І я не знаю, що мені зараз на голову впаде. І оце називається в писаннях моментальні ади, моментальне пекло, яке з нами стається. І ми зараз, бляха-муха, це живемо. Тому що ми зараз живемо в просторі, який отак вмить із такого мирного, спокійного моменту перетворюється в пекло, коли ми відчуваємо стрес, коли ми хвилюємося і ми чуємо просто пекельні звуки довкола. Оце ади, вони вже